Громади, я говорю саме за Львів, бо я є керівник міста Львова Української партії, от таких питань, як захисту парку, як захисту землі, захисту історико-архітектурних цінностей України, саме від тих, хто би мав бути взірцем громади, саме депутат міської ради, і ми вважаємо, що він має бути взірцем. Але, на жаль, сьогодні депутати міської ради Львівської, незважаючи на політичні кольори та забарвлення, вони об'єдналися в тому, щоби до кінця своєї каденції вже забудувати найбільшу кількість парків, де тільки можна забудувати найбільше в парках, де тільки можна продати комунальне майно, тобто людям не тільки і українцям, тут вже виявляється і з-за кордону починають купляти, тобто продається те, що здобувалося громадою міста Львова роками. І сьогодні Українська партія стала на захист саме протиставленню тим політичним силам, які представлені у Львівській міській раді. Але тут немає комуністів у Львівській міській раді. У Львівській міській раді немає партії регіонів. У Львівській міській раді представлені політичні сили, які декларують націоналізм, патріотизм, демократизм. Але саме ці політичні сили, вони довели до тої ситуації, яку ми сьогодні маємо разом з вами. Дякую.